Ще торік метису Графу не давали високих шансів на життя, адже після термічного опіку на всю бочину була велика відкрита рана, і він був одним з найскладніших пацієнтів ветеринарів зі Швеції. Завдяки лікарям, які призначили правильне лікування і чуйному серцю зоозахисників, він видужує, а невдовзі шукатиме собі нову сім'ю. Наразі він на домашній перетримці у кінолога Євгенії Тегової.
Проживаю тут в місті Броди, е, проходжу тут практику наразі на кінолога і допомагаю піклуватися тваринками, також є перекладачем в притулку, коли приїжджають е, іноземні ветеринари. Е, На даний момент цей хлопчик, граф, він знаходиться в мене на домашній перетримці післяопераційній. Йому сьогодні ще будуть робити одну операцію. По підзагоєнню його рани, в нього був дуже сильний опік, також його будуть каструвати. І ми сподіваємося, що через півтора-два місяці домашньої перетримки він буде повністю здоровий, щоб піти в нову родину. На даний момент вже півтора року він проходить лікування, але він дуже чемний хлопчик, дуже вихований, це службова собака. Він служив на Бродівському аеродромі, дуже вихований, знає команди. Але його народила породиста суля, службова суля, відповідно, його також були зарахували на службу. Але, на жаль, він зі служби знятий через те, що він травмований не під час виконання служби. А так, тут ним дуже добре опікуються. На жаль, просто тут немає гідних умов для утримання собак з подібними ранами.
Йому колять заспокійливе, наркоз і тварина на операційному столі. Почергово йому проводять дві маніпуляції – санітарну обробку рани, а згодом стерилізацію тварини. Ця праця нагадує конвеєр, потрібно встигнути якомога більше пролікувати і простерилізувати тварин. Всі маніпуляції проводяться стерильними інструментами. Також лікарі зі Швеції привезли зі собою медикаменти.
Привезли дуже багато медикаментів, препаратів, які давали і власникам тваринок, і безхатнім тваринкам. Це є в нас препарат Бравекто, він іде від усіх видів паразитів і шкірних проблем. Діє три місяці, доволі дорогий препарат, але привезли дійсно дуже багато, дуже багатьом людям роздали. І також привезли дуже багато крапельок для котиків, обробляли всіх котиків, які сюди приходили. Притулкових майже всіх обробили, але притулкових котиків ми ще маємо цілу коробочку препарату, ми будемо обробляти навіть коли вони поїдуть. В принципі, всі медикаменти, які необхідні їм для операції, післяопераційні процеси, всі стерильні марлічки, тобто це все тут є на місці, бандажики, які не потрібно зав'язувати замість бинтика тваринкам. Дуже багато медикаментів привезли, також передали нашим місцевим лікарям цілу коробку препаратів і знеболюючого, для того, щоб всі тваринки, які зараз сюди потрапляють, щоб вони отримали гідне лікування і не відчували ніякого болю і дискомфорту.
В чотирилапому колективі, де всі мешканці селища для тварин дуже активно контактують один з одним, дуже швидко поширюються різні хвороби, зокрема очна інфекція і котячий вірус. Його наслідки для тварин демонструє ветлікарка Вікторія.
Вони поч-, вони відчували дуже сильний біль. На жаль, котики, коли починають хворіти цим котячим вірусом, він може їх або повністю вбити, або знищити деякі їхні внутрішні органи. В першу частину це відбувається з очима. І, на жаль, тваринки надзвичайно сильно страждають в цей момент. І смерть їхня є дуже болюча.
Це хвороба не лише безпритульних, а й домашніх тварин, адже недостатня увага приділяється їхній вакцинації. Втім, як зауважила ветеринарна лікарка пані Ліна, ситуація із домашніми тваринами і в самому притулку порівняно з минулим роком покращилась.
Мене звати Ліна, я одна з чотирьох ветлікарів, які прибули зі Швеції.
So my name is Lina, and I'm one of four uh, people from Sweden that uh, are part of Vet for Change, which is uh, our, it, it's not a formal organization, but we are a group of colleagues, uh, veterinarians and uh, uh, animal helpers that go to, uh, have been to Ukraine for, this is the second time.
Ми не є якоюсь організацією державною, приватна організація, все спонсорується благодійними пожертвами. Ми приїхали для того, щоб провести стерилізацію, а також щоб допомогти з лікуванням інших тварин. Це вже не перший наш візит в Україну. З того часу, як вони приїхали, приїжджали минулого разу, цього року вони бачать, що очна інфекція в тварин значно зменшилася, котячий вірус майже також пропав. Тобто, відповідно, вона бачить, що люди почали дослухатися до їхніх порад, люди почали краще дбати про тваринок, а також вона бачить, що в самому притулку також більше прислухались до їхніх порад і більше слідкують за дор-, за здоров'ям тварин.
Власники тварин терпляче очікують на прийом до ветлікарів, їхні улюбленці дещо стурбовані у своїх переносках. Разом з командою зі Швеції в іншій операційній працюють наші лікарі Дмитро і Оксана. Кажуть, що це не лише допомога тваринам, а й обмін досвідом між лікарями двох країн. Є чого повчитися один в одного.
Простерилізували більше як по сотні тварин кожен лікар. Дуже приємно, що нас долучають ці лікарі зі Швеції. Багато дізнаємося, що новенького, багато що вони в нас питають новенького так само. У них дуже препарати новіші за наші, скажімо так, що в нас ще на ринку не з'явилися, а у них вже мають. От, і використовуємо їхні препарати. Наркози більш в них так само новіші, які до нашого ринку ще не дійшли. А по практиці то нічим ми не гірші.
Ветеринарні лікарі вивчають не лише хвороби, а й характер та життєву історію кожної тварини, що потребує допомоги. Домашня вихованка Ксена, так назвали її шведські лікарі, є улюбленицею українського захисника. Вона потрапила до притулку, бо власник одужує після поранення. В цей же час і тварина перестала ходити, але дуже старається встати на всі свої чотири лапи до його повернення з лікарні. А це ще один улюбленець іноземних лікарів – цуценя Оскар. Йому вдалося вижити, його сестричці не пощастило. І він не те, що хоче, а голосно вимагає до себе уваги і відразу заспокоюється на руках волонтерки.
Це Оскар. Ну, він зараз заспокоївся, так як його взяли на ручки, але його назвали Оскар, бо по ньому плачеть Оскар. Бо він король драми. Він сюди потрапив разом зі своєю маленькою сестричкою, яка, на жаль, вчора нас покинула і пішла на райдугу.
Тож він дуже хоче отримати свою сім'ю. Він був хворий на вірус. Ми точно не можемо сказати, який саме, але здається, що це був парвовірус. Він відкапаний, він майже здоровий. Він всю ніч провів зі шведами в готельному номері. Да. В готельному номері всю ніч був за ним спецдогляд. Відповідно, він зараз почувається значно краще і дуже-дуже хоче знайти собі сім'ю. Дуже буде чемний хлопчик, але ну, дуже хоче уваги, дуже.
Вже другий рік поспіль ветеринари зі Швеції приїжджають у селище для тварин, облаштоване благодійним фондом «Степ» у Бродівській громаді. Тут створені умови для того, аби вони попрацювали результативно. Заступниця директора благодійного фонду «Степ» Оксана Кринська-Чорній каже, що це завершальна місія іноземних ветеринарів у дві тисячі двадцять четвертому році. Загалом їх було три. Простерилізовано одну тисячу тварин, убезпечивши вулиці нашої громади від шести тисяч особин небажаного приплоду.
Це у нас вже така співпраця йде з шведськими ветеринарами другий рік. Минулого року вони також у нас були, того року вони взяли відпустку і цілою командою приїхали до нас на тиждень і стерилізують наших тваринок, як притулку, так і домашніх. Нещодавно у нас весною була теж місія від World Wide Vets. Вони нам настерилізували всіх тварин в притулку, які були, але, але тих тварин частину ми вже віддали, і притулок знову оновився, і знову в притулку стала ситуація така, що нам було дуже потрібна допомога лікарів, бо багато тварин треба було стерилізувати. Зараз за допомогою наших ветеринарів зі Швеції і наших українських ветеринарів за цей тиждень простерилізовано понад триста тварин. Ну, в загальному за літо ми простерилізували вже більше тисячі тварин. Ну, якщо враховувати, що кожна тваринка в середньому народила би по шість котенят цуценят, то вважайте, що зменшили ми кількість безпритульних тварин в районі на шість тисяч. Наших безпритульних це однозначно всі, що є в притулку, або тих, що відловлені з вулиці, то йде стерилізація, вакцинація від сказу обов'язково. Все залежить від лікарів, які приїжджають. У нас було, що от пан Дмитро оперував крилика, привозили люди з онкологією, крилик був прооперований, бузьків оперують. Все залежить від того, яка тваринка, яка допомога потрібна.
Цьогорічний шлюбний сезон чотирилапих безхатьків не минув просто так для притулку. Декілька кішок і собак довелося забрати з вулиць разом з нащадками у селище для тварин. Тепер їм будують комфортні двоповерхові будиночки. Притулок потребує нашої допомоги коштами, будівельними матеріалами, волонтерською працею. Споряджаючи поїздки в Україну, рідні хвилюються за відважних ветеринарок зі Швеції, але дуже пишаються ними і тим, що вони тут роблять, каже Вікторія. Ветеринари зі Швеції планують приїхати і в наступному році та мають важливе звернення до власників тварин.
На жаль, і власники не мають можливості або не мають бажання чи розуміння, що потрібно обов'язково вакцинувати котиків. Навіть якщо котик проживає в будинку, це не означає, що він не може підхопити цю інфекцію. Наразі це найбільша проблема. Собачок це також стосується, але стосовно котиків вона є більш глобальною. Вона вважає, що, на жаль, не всі розуміють, для чого приїжджають і проводять стерилізацію. Чому зараз заохочення таке йде масове для стерилізації. А насправді це потрібно не тільки для здоров'я тваринки і не просто для того, що вони не хочуть, щоб в тваринок були дітки. Просто питання в тому, що це також припиняє дуже багато інфекцій, також це припиняє захворювання, які передаються генетично. Адже, на жаль, не всі тваринки є здоровими, особливо тваринки, які народжені десь в селі або в подвір'ячку. І можуть, викликають дуже багато захворювань. Наразі вони стерилізували, і було дуже багато мертвонароджених кошеняток, було багато деформованих кошеняток. Відповідно, якщо люди, які мають тваринок на самовигулі, будуть їх стерилізувати, це просто зменшить прояви цих різних захворювань генетичних і, відповідно, всім від того буде краще і легше житися.